Що, наївся?
Да.
Ну, я чайку тобі пізніше внесу, добре?
Добре. Несеш чаю, да, мені пізніше?
Я всю дубців наламала з вишень, буду робити чай з вишень.
То да. Я всі пиріжки поїв оце.
А то, то може ще внести?
Не знаю, всі пиріжки поїв, що ти принесла.
То ще внести пару?
Воно, бач, там жир на сковороді був ось.
Угу. Де він узявся отсюди?
Жир, не знаю.
А от сало ж.
М.
Сало ж вариться. Ну, пізніше ще зайдеш з'їси пиріжків.
Да?
У цю часі, да. Не наїдайся зразу багато. Лягай на лежанку.
<clears throat>
Лягай, яка гаряченька, лягай. Ми тобі водички нагріть.
Мені не знаю. Не надо води.
Лягай.
Та нормально, лежанка тепла.
Лягай.
Тільки в, в руки холодно, а тут тепло.
То лягай, бери подушку туди, до вікна, бери.
Угу.
Я тобі таку зіб'ю. Досить ти смолив перестав.
Та не надо.
Ну, от
Та, така подушка нещасна, в голову жме, якби товста якась, а це в голову жме.
то ти ж її положив три погибелі, диви. Її ж треба збивати. Лягай, ноги грій.
Угу. Та ноги то таке гріть.
А як ноги тепло, то скрізь буде тепло. Лягай.
Угу.
Ноги сюди, давай. Лягай.
А як же я ляжу? У мене стрім іде. Воно.
Ну, на десять минут можеш лягти.
Може так телефон сюди, да, та лягти.
Можеш.
Перевернуть.
Да.